За тиждень після коляди напередодні Нового року за старим стилем святкують Щедрий вечір. Це залишок стародавнього, ймовірно, дохристиянського звичаю. А за християнським календарем тринадцяте січня – День преподобної Меланії. В народній традиції обидва свята об'єднались і тепер маємо Щедрий вечір або свято Меланки. За традицією господар прибирає обійстя, а господиня готує вечерю. У щедрий вечір на столі має бути дванадцять страв, серед яких обов'язкова друга щедра кутя, а ще млинці та пироги, вареники з сиром. Усією цією смакотою родина віддячувала щедрівникам, які повинні були після заходу сонця, але до опівночі обійти домівки. Причому це мають бути справжні театральні дійства з побажаннями добра, веселими жартівливими сценками. На миланки ходять також і парубоцькі гурти, які водять миланку, в яку перевдягається хтось із парубків. За давнім звичаєм, перебрані після ритуального обходу, вранці йшли на роздоріжжя палити діда або дідуха, снопи соломи, що стояли на покуті від святого вечора до Нового року. Потім стрибали через багаття, аби позбутися нечистої сили. А для дівчат щедрий вечір – нагода дізнатися про майбутнє. Вони займалися ворожбитством, бігають запитувати ім'я судженого в першого стрічного, кидають чобіт через плече, куди носком буде звернений, у той бік і заміж дівчини йти. Перед ворітьми насипали три кубки зерна, а вранці спостерігали. Якщо не чіпане, то сімейне життя буде щасливим і навпаки. Із щедрим вечором пов'язано безліч старовинних обрядів і традицій. У ніч на Старий Новий рік залагоджували конфлікти, ходили миритися один до одного і просили пробачення за непристойні вчинки. Вважалося неприйнятним не пробачити тому, хто просив вибачення. Кавалери-невдахи, які отримали у минулому році гарбуза на сватанні, цього вечора могли випробувати свою долю знову.